5 лютого у неділю до храму всіх святих українського народу в селі Вузловому на запрошення настоятеля храму отця Романа Назаркевича завітали семінаристи Львівської духовної семінарії Святого Духа на чолі зі своїм ректором отцем Ігорем Бойком. Семінарію і греко-католицьку громаду Вузлового з її парохом віддавна об'єднує плідна духовна співпраця у різних її формах. Отож, семінаристи для них дорогі і бажані гості та сумлінні помічники, зокрема у просвітництві та навернення до віри молоді. Отож, цієї неділі отець-ректор спільно з отцем Романом відслужили у храмі божественну літургію. Досконалим співом з церковних хорів її супроводжували львівські семінаристи. По завершенні богослуження отець-ректор виступив перед парафіянами храму з проповіддю.
Кожного разу, коли ми приходимо до храму і в часі Божественної літургії слухаємо Боже Слово через читання Євангелія чи Апостола, ми чуємо ті чи інші події, які відбуваються, ті чи інші слова, які Христос говорив до людей того часу, а сьогодні ті слова чуємо і ми. Але церква заохочує нас бути не тільки слухачами Божого Слова, але й спробувати бути ключовими дійовими особами тої чи іншої події, про яку ми чуємо у Євангелії. Навіть якщо та подія відбулася 2000 років тому, спробувати собі поставити питання, а що сьогодні це Боже Слово, яке я чую в храмі чи за допомогою телебачення, хоче мені сьогодні сказати.
Пригадуєте, минулої неділі ми мали розповідь про Закхея, такого маленького чоловіка на зріст, який хотів бачити Христа, виліз на дерево, щоб побачити Христа, і Христос, проходячи, каже: «Слухай, Закхею, злізай. Сьогодні я маю бути в твоєму домі. Я хочу бути в твоєму домі». Ви собі скажете: так, бо те стосувалося Закхея, як це стосується мене? А дуже просто. Уявіть собі, скільки з нас сьогодні, може, тут перебуваючи у храмі, на цій молитві, але деколи нашими думками ми розсіваємося, правда? Ну так стається, ми молимося, але наші думки десь там полетіли додому. Може, що я буду завтра робити, що буду післязавтра робити. А Христос мені каже: слухай, Марійко, Іване, Петре, не думай про те, що буде завтра. Сьогодні тут, у тому храмі, зараз, у святому причасті я прийду до тебе. Чи ти готова прийняти мене? Сьогодні я увійду в твоє серце, в твій дім, наповню тебе радістю. І ти, вийшовши з того храму, мусиш жити іншим життям, наповнена Богом, нести його до інших, кого ти будеш зустрічати.
Недільний візит львівських семінаристів на цей раз став дещо незвичним і водночас надзвичайним для прихожан, адже прибув духовний оркестр семінарії. По завершенні богослуження у стінах храму вперше зазвучали мелодії українських колядок і щедрівок, натхненно виконані на духових інструментах.
Їдемо для того, щоб ділитися цією радістю, яку ми отримали через народження Ісуса Христа. Знаємо, що коли Христос народився, то ангели з'явилися пастирям і сказали їм, що народився Христос. І ці пастирі біжать, їхні серця переповнені радістю для того, щоб привітати новонародженого Христа у яслах, у вертепі. Відтак зірка з'являється, царі пускаються в далеку дорогу, і також їхні серця переповнюються радістю. І тому ми сьогодні приїхали, щоб ваші серця в цьому прохолодному храмі зігріти цією радістю, наповнити радістю, і щоб цю радість несли до тих, до кого ви будете сьогодні зустрічати у вашому житті. Для вас колядує духовий оркестр Львівської духовної семінарії, керівник пан Андріан Леськів.
Звати мене Андріан Леськів, я є керівник духового оркестру Львівської духовної семінарії. Так само я працюю директором п'ятої музичної школи у Львові і керівником дитячого духового оркестру «Львівські фанфари». В семінарію духовну я був запрошений отцем-ректором, тодішнім отцем Прахом. Це ще почалося в 2000-х роках. Біля 10 років я провадив цей оркестр. Потім була перерва років 5, і тепер вже, коли теперішній ректор отець Бойко запросив, знову відродився цей оркестр, і знову почали вже цей склад, що ви чули сьогодні на виступах, він вже існує 3 роки. Аранжування, які колядок ви почули, це я пишу сам особисто. У мене є вища музична освіта, я закінчив Львівську академію музичну, тобто це є звичайне традиційне аранжування колядок для оркестру. Просто виконання оркестру, воно звучить, може, не так, як у виконанні хору, але, наприклад, якщо подивитися, як приїжджають до нас на велику коляду до Львова гуцульські колективи чи бойківські, які виконують у супроводі троїстих музик колядки, теж можна сказати, що якось свіже, але в них це є традиції. В них це є сторічні, споконвічні традиції. Так що і ми потрошки вводимо таку традицію от виконання чисто інструментальне живого оркестру. Біля Львова є таке село Лисиничі, де вже понад 100 років існує дуже унікальна практика, наскільки я знаю, вже навіть вийшов альманах, книжка про цей духовий оркестр, який є при церкві. Вони мають розписані цілу службу Божу на духовий оркестр. Нотам так само майже 100 років, казали, що вже такі пожовтілі ноти, пожовтілі сторінки. Збираються музиканти, вихованці того села Лисиничі, того оркестру, і постійно на великі служби Божі, постійно грають на хорах разом з хором всю службу Божу.
Вінчую вас, вузлівці, з Рождеством Христовим, щоб щастя вам квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом любов розквітала, а у вашім домі слава пробувала, щоб Ісус із того світла дав вам щастя, здоров'я, долю, натхнення, Божого благословення на многая літа. Христос рождається!
В часі цих різдвяних свят духовий оркестр нашої семінарії мав нагоду колядувати в різних храмах міста Львова, в Івано-Франківську, в Тернополі, в Коломиї, в Києві, в Патріаршому соборі. Але також ми вирішили, що ми не можемо обмежуватися лише до великих міст, і тому ми сьогодні також відвідуємо і менші міста чи навіть села. Духовий оркестр Львівської духовної семінарії має свою давню історію, заснований ще у довоєнний період часу, у 1880 році. Вважався найстарішим духовим оркестром, який мав свій розвиток, свій епопей. Але настали часи, коли радянська влада зупинила діяльність семінарії. Семінарія продовжувала своє існування у підпіллі, де виховувалося молоде покоління священників, і лише з тим, як повернулася вже свобода до України і наша церква стала вже вільною, починаючи з 90-х років, семінарія відновила своє життя. Кожного року в семінарію вступають близько 50-60 молодих хлопців, завданням яких в першу чергу це є молитва, навчання, служіння. Кожен із семінаристів, з братів, які приходять до семінарії, має свої дари і Богом дані таланти. Не всі ті, хто беруть участь у духовому оркестрі, мають музичну освіту. В складі сьогоднішнього духового оркестру, можемо сказати, лише є два, максимум чотири, можливо, брати, які мають попередню музичну освіту. Інші – це ті, які приходять, починають вчитися під керівництвом нашого керівника, диригента пана Андріана Леськіва, і вони розпочинають своє навчання. І в такий спосіб за рік часу, за 2 роки часу семінаристи мають нагоду навчитися грати на різних духових інструментах, які ми маємо. І відтак не лише грати для потреб духовної семінарії, але їхати з цією програмою, музичною програмою там, де люди чекають на духовий оркестр. Це семінаристи, вони в підрясниках, але вони несуть цю добру, не знаю, позитивну вістку про Різдво Христове через музику, і вони прославляють саме в такий спосіб новонародженого Христа. І я думаю, що сьогодні церква повинна шукати тих шляхів, способів, в який спосіб можна, навіть я би не сказав, але євангелізувати цих людей. Тому що сучасна молодь, саме дивлячись, наприклад, семінаристів, каже: «Вау, ну ці люди є живі, знаєте, вони проповідують нам Христа, який народився, який задля нас, знаєте, жив, помер і воскрес». І тому десь Я думаю, що це поєднання саме музики, духовності, наша гра в церкві, навіть дехто каже, ви граєте перед іконостасом, але ми саме тому і це і робимо, цей репертуар з тими духовними піснями, з колядами, для цього він і служить, щоб прославляти Бога. Семінарія – це особливе місце, тому що семінаристи розвивають своє покликання до служіння. Ми маємо багато братів-семінаристів, які, окрім того, що вони беруть участь у духовому оркестрі, працюють з дітьми-сиротами, працюють з військовими, відвідують людей, які ув'язнені в тюрмах, геріатричні центри, відділення дітей новонароджених, недоношених дітей. І в такий спосіб готуються для того, щоб одного дня бути душпастирями. І семінарія саме їм дає цю нагоду розвивати те, що ти маєш, для того, щоб одного дня прославляти Бога в тому місці, де тебе Бог покличе здійснювати твоє служіння.
Коляд, коляд, колядниця, хай уродить вам пшениця, щоб були у вас пшениці, калачі і паланиці, пряники, медяники, вареники, сметаники. Сію вам не з сівалок, не з долоні, по долівці, по ослоні, посіваю в кожній хаті. Будьте радісні й багаті, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком! Христос рождається!
Коли людина грішить, її серце стає тверде, як камінь. Коли людина сильно боїться, її серце стає, як вода. Коли людина чує подібну молитву, подібне поклоніння, прославу, його серце голубом стає і рветься в небо. Я дякую вам за вашу щиру працю. Почну, певно, з отця ректора. Я знаю, що він є натхненником такого оркестру. Поплескайте отця. Тому, бачите, отець нині не гріється в теплій келії семінарії, а є тут разом з нами. Змерз, певно, отче, ще недовго, так?
Я хотів би повторити зараз слова апостола Павла. Він пише до свого улюбленого учня, до Тимотея. Послухайте, що пише. Це шлях кожного, хто служить Богові. Павло не пропонує своїм учням: ви займете мої місця, ви будете мати високі крісла, вам буде гарно, добре і комфортно. Послухайте, що каже. Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях і стражданнях. Дякуємо, Отче, що ви їх ведете. Для нас, священників, це є добрим прикладом. Щонайменше чотирьох Вузлове знає. Вони тут проводили канікули з Богом вже 2 роки за порядком і провадять наші ораторії з дітьми. То вдячність, звичайно, вам за це, хлопці, але я хочу подякувати вам, дорогі друзі, дорогі музиканти, дорогі, дорогі прославителі Бога. Ви зуміли свій талант в такий спосіб тут нам показати і якось навіть і перемінити наше серце, збагатити його. Хай Бог благословить. Тепер хочу подякувати нашому маестро.
Дуже хочу подякувати отцю Роману Назаркевичу, моєму такому доброму приятелю, тому що не забереш в мого друга отого, що він може здивувати своїх людей, в чому можна в нього почерпнути для того, щоб продукувати отаку сильну віру і щиру молитву в парафії. Я бачив велике захоплення оцих людей, вірників, дуже багато молоді, дуже багато дітей. І хотілося десь сказати подяку Богові за те, що такі гарні хлопці, набожні, сьогодні, які є семінаристами Львівської духовної семінарії, які будуть нашою гідною зміною. Ми сьогодні перебуваємо у стані такої великої небезпеки, у стані війни. Десь незадовго прийдеться їхати для того, щоб підтримувати наших воїнів, які охороняють мир і спокій в нашій вітчизній Україні на лінії розмежування і особливо в Авдіївці, в промзоні. Я дякую Богові сьогодні, що я ще отримав один такий таку духовну підтримку, такий, як я вже казав сьогодні, такий драйв духовний, який я обов'язково понесу на Східну Україну, в окопи, у бліндажі, до наших воїнів, героїв. Я дякую сьогодні за оцей день, дякую за те, що я ще у своєму серці пережив таку велику радість від оцього духового оркестру, і дуже хотіло бися, щоб в наступному році або на день пасхальних свят, або на день Різдва Христового оці семінаристи разом під проводом свого такого натхненника, отця ректора Ігора Бойка, щоб він також і в нашому селі, в моєму селі, в моїй парафії також зміг принести оцим духовим оркестром велику радість і таке велике пробудження до віри, велике пробудження до патріотизму, велике пробудження до зберігання оцих традицій, які доконче потрібно сьогодні втілювати в наше таке духовне життя, в наше українство.